Глядачі матчу. Зараз все увага на поле, тому що розпочинається матч Chicken Dynamo проти Житомирського району чікенлісся. Та Коля. Е... А, до речі, всім привіт, дорогі друзі. З вами я, Влада вісім К. Так, забіжи сюди. Ага, молодець. І сьогодні в нас буде е, великий матч. Ми граємо проти Житомирського району. І, до речі, вони дуже сильні. Коля! Коля, де ти є туди? Туди біжи, Коля. Опа, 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 давай, давай, Коля, Коля, рухай. Коля, рухай. Так, а тут їхній захисник. І що ти будеш робити? Так, а ну, він зараз перехопить м'яч, Коля. Як так? І? Так, захисник. Ну, він, звісно вже виб'є. Так, оп. Дай, дай, дай мені. Так, окей, Коля. Коля, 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 Сінька. Коля, Сінька. Ай-яй-яй, блін, блін, він загубив м'яч. Ну як ти міг так загубити м'яч? Коля, нічого страшного. Так. Він виб'є м'яч. А, ні, він не вибиває м'яч. О, оце ти розумний. Вибив кутовий. Коля, де там є? Сюди йди. А ви там де там є? Так, ідіть сюди. Не ви, не ви, не ви.
Ой, да, вот это вот не очень хорошо. Я покажу. То, що зеленим було.
Так.
Да.
Зараз буде простріл.
Вона прям дуже.
Де там є Коля? Ай-яй-яй-яй-яй, Коля, як так? Дай мені сюди і удар. А, як ти так зловив?
Да,
Що ви за ворота такі? Чого вони такі нерівні?
Ми ще прийшли, сказала.
Так, вибивай м'яч, бігом.
Ну, ми вообще-то мали гуляти все одно, але я сказала, я тобі розказувала.
Так, але тут ще є наш гравець, і він губить м'яч. Ай! А Коля на пас, на пас, Коля, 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 куди? Коля забив. А ні, я тут сам. Удар, гол! На першій хвилині матчу. Ось такий я швидкий. Уху! Я забив гол. Рахунок один нуль.
І Галина мені предложила.
Шановні глядачі матчу, рахунок стає один нуль.
Сказала Владі. Влада каже, о, да, йдем, йдем.
Так, добре, ну ви йдете там розводите чи що?
Все, йдем, йдем. А Влада мені каже, ми тебе з собою беремо, Христина, типу так поняла? Ми тебе з собою беремо.
Так.
М, Коротше, я сталося з ними.
Ага, все розвів. Куди ти губиш м'яч? Коля. А Коля закритий.
Вони що
На ворота.
Я вже майже не їздила на кіно.
Так, я собі сам прокотив просто.
Всі
Коля, сюди.
А, цей.
Так, молодець, Коля, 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 біжи, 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 Коля, біжи, Коля. Біжи, Коля, поки захисник не здогнав. Мені дай, мені дай. О, Коля, о, Коля, тут ширина. Тут ширина, на мене нападає захисник. Удар! А, а, зайшов м'яч! Голасо!
Сказала,
Уху!
я хочу, типа, я дуже типа не піду з вами, що ви будете робити? Настя каже, то все, ну що нам?
Уху! Голасо!
Каже, піти тусувати. Вона теж, типу, Настя каже, типа, все, кидаєте чемодан.
Є! Можна фотку? Можна. Все. Уху!
Типа, ну, щось із себе, із себе красотку строїти, знаєш.
Уа!
Сказала, а що нам робити?
Так, що тут всі? Коля, ти вийшов?
Типа, нічого не робити.
Ні, Коля вийде.
Ну, типа, це ж тут просто.
На базу. Тупо на базу.
Коротше, пішла додому, сказала мамі, що типа, вот ви приїжджайте, я не хочу їхати.
Задовбали вже.
Ем,
Коля, що ти там?
коротше, потім мама вже
Нічого, нормально, я в шоці, як ти так забиваєш?
вже, коротше,
Та я сам не знаю, слухай, Коля.
Олена написала, що Насті не буде, бо я Влада.
Це, так скажем, цей, моя суперсила. <clears throat> Так, то ви там розводите?
Вдома потім, бо я наче я типу з ними не їду.
Опа, куди? Куди ти вибиваєш? Диви, в них такі дерев'яні гравці.
А вона типу, в мене діла.
Чого ти не ловиш, боже? Через тебе кутовий.
А там вони зі мною не пішли, вони просто щось гуляли по оазісу. І
Так, Свинтус, ти будеш от сюди крити.
ні, не в п'ятницю.
І там ніхто не підключається? А ні, все-таки один підключився. І він стоїть на дальній.
Можливо,
Так, а хто у них буде подавати? Ага.
мені просто Аня теж при зв'язку говорила, мені якось стало, не знаю, некомфортно, якось так прям противно стало.
Він буде подавати кутовий. Так, щось він не так став. Так, зараз буде подача.
Типу, нічого такого не сталося, але мені просто противно стало з ними, типу, некомфортно.
Так, він подає. І аут. Вийшов м'яч.
Да, да. І ще в той день вони мені предложили, і типу, я собі я собі додому, що записую типа, вони мені предложили, мені прям якось щось типа,
Я веду. Так, захисник мені підключився сюди. Так, я йому дам пас. І куди ти вибиваєш? Кутовий. <clears throat> Так, тут знову треба крити. Але тут просять йому дати в ногу. Ой, тут зараз буде небезпечно.
Тим більше, хоч і він був, він міг юбилей.
І то йому знову буде подавати.
Ми двоє поїхали. Ну, я Влада вообще мені, вона
Він зараз подасть.
стояла, говорить, вона мене все бісить, бісить.
Буде подавати, він йому в ногу дає.
Я, я її один раз питала, бо вона ж типу ходить.
Він йому в ногу дає, і він забиває два один чікенлісся.
Настя позвонила Владі, бо типу вона сама хлопці є.
Забиває, вони йдуть святкувати.
Коротше, що треба десь ще
Ого, а то йде до свого тренера.
вона тільки не може, бо
Рахунок два один.
ну і вона не може. І коротше, е- і оце вона почала ходити до Насті, бо Настя вже
Вітаємо. Забивали вони.
оце вона їй подзвонила, Влада пішла до неї, Влада каже,
Забивали ми і забивали. <clears throat> Так, на свою половину.
Настя задовбала, до неї ходити.
Всі бігом відійшли. Так, бігом.
Я кажу, то що ти хочеш?
На свою половину.
Вона каже, ну я ж слухаю всі сплетні, я фен, да, я ж всю інформацію збираю.
На свою половину. Так, я розведу. Коля на. Ага, ну хоч ти не дерево, а ти вони такі дерев'яні. Так, Коля, підключайся туди. Сюди або туди, як хочеш. Ага, ти хочеш ширше, ну давай. Біжи ширше.
А Настя бігає за тобою.
Так, да-да-да, біжи ширше. Опа, стінка. Опа, ой-ой-ой-ой. Що це було? Три, один.
Три парня.
Уху!
І вона ще бігає за цим.
Три, один.
Помінялось три парня, і вона бігає за цим. Типа, я в неї ще питала, типа, в тебе є парень, а ти за цим от бігаєш.
Угу. Нарешті. А, куди я сів? Уху! Підпишіться!
Вона говорить, ну, парень так,
Шановні глядачі матчу, рахунок на полі стає три один. Отака у нас чиста перемога, хлопці. Так, це вже скоро, виходить, буде перший тайм.
я так понимаю, вона вміє до цього. А я
Так, ну це ж у нас, виходить, скоро буде перший тайм. Ну, ми виграємо з тобою, Коля.
не знаю. Не
Так. А він не знає, куди дати. А до нього підключається. Опа.
Ну і коротше.
Так, а ну.
Оце як вона мені говорила, типа, вона закінчила все.
Він дає йому. А той дає на воротаря.
Я, типа, мені
А ні, він дає на захисника. Захисник вибиває м'яч, але прямо до нашого воротаря.
Я так понимаю, для неї це
Слабо вибив.
Воротар. Дає пас Колі. А Коля мені тут скочує, він не встигає, він не встигає за м'ячом. Так, тут до мене хтось ніби має підключити до атаки. А, ну це, звісно ж, Коля.
Я ще я не Ну, говорити ні, ні.
Так, Коля. На пас Коля. І ой-ой-ой. Що це за простріл, Коля? І... Ай-яй-яй, як так можна було, Коля, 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 Коля. Де ти є там, Коля?
Я не знаю, короче, мені потім.
Ай, так, корпус. І... Ай, він впав на газон. Що? Штрафний удар? А що таке? Я сильно пихнув корпусом. А, понятно. Так, давай, вставай.
Ну, коротше, думаю, не схочу.
Так, понятно все з ним.
І той Настя так само до вас було.
Так, все.
Та Настя
Ага, він розводить штрафний удар.
типа, я говорю, говорити з Настею, починає говорити
Він вибиває сюди, він думав, що хтось підключиться до атаки. Так, а тим часом тут стояв я. Я ганяю м'яч. Так, ну тут є Коля. Я йому даю пас, і він мені тут скочує. І тут а, удар летить в нього. А той бачить. Він забігає. І наш півзахист, він де? Де там є наш півзахист? І наш півзахист захищає м'яч.
Говорити, знаєш,
Півзахист дає мені пас.
бо вона була які
Так, я даю на Колю. І від воріт.
і от всім по парі, одна ще лишиться, їй пари
Тому що я сильно дав. Ну, Коля, блін, ну, трошки м'ячик прийми, добре. Угу, так.
А нас Настя там пару.
І зараз тут може бути удар, але прямо в голову суперника. І він біжить до атаки, і тут зараз може обмотати, але наш півзахисник спить, і він його збиває, і це штраф... О, і він падає на газон. Це штрафний удар в сторону чікенлісся. Так, буде пробивати гравець з номером шістдесят сім. Який кіт? Півзахисник. Так, тут захисники стають в стінку. Так, ось м'яч. М'яч зараз перейде сюди.
Я подивимося зараз.
Фух, так, якщо я не зараз не забиваю штрафний удар, то ми йдемо в перший тайм. І давай, і все.
До компенсованого часу додана одна хвилина. А, ні, це ще не все. Але все одно від воріт. Так, вибиває м'яч. Прям до їхнього півзахисника. Він дає передачу на іншого півзахисника. А той півзахисник в чергу <clears throat> забігає, забігає, і він. Тут може зараз буде пробивати, але він там хоче пробити, він звідси буде пробивати, і він б'є і не забиває. Але це рука і пенальті. Суддя ставить на пенальті. Суддя ставить на точку.
Які слої
Ну як так? Ну що ви?
і оце.
Ну блін, ну все, ну це капець.
Ну,
Він насміриться пробивати пенальті.
понял, ну типа, ні, я ж кажу, фото, типа, вона не помити совість.
одинадцятиметрове.
А ви можете, типа, не помити. Я ж типа говорила, що я вже це
Як твої друзі підписали тебе?
І це може бути пенальті. Так, зараз тут може бути удар. І він пробиває, забиває! Рахунок три два. Останні хвилині матчу, і вони забивають м'яч. Ну все, це точно перерва.
Ну вона типа не грязна, вона
І рахунок три два.
вона вона типа розходиться, поняла, на дві строчки.
Перший тайм завершено.
Що вона.
Тому зараз почнеться розминка всіх інших захисників.
А да?
Та блін, ну як так? Ну це вже капець. Ну як так можна було? Так, все, йдемо пити воду і відпочивати.
Було так от повністю можна.
Блін, ну як вони так прогавили, га? Ну нічого, у другому таймі ми ще, ми ще відіграємось. Ну що, дорогі друзі, це був перший тайм, другий тайм завтра вийде о дванадцятій нуль нуль в мене, може навіть і раніше. Тому я це <clears throat> одразу випущу відео, як тільки я зможу, тому всім пока-пока. Ось такий був перший тайм. Рахунок три два.